Яку паперову газету ви читаєте? Хочу вам нагадати, що наше товариство "Просвіта" випускає культурологічний тижневик "Слово Просвіти". Це такий майданчик, платформа, де лідери думок, політики, літературознавці, режисери, кіномитці висвітлюють суспільно-культурні теми, обговорюють події, культурні події, політичні події, які відбуваються в Україні. Тож пропоную вам підписатися на наш культурологічний тижневик "Слово Просвіти". Зараз триває передплатна кампанія на наступний рік, 24 рік. Вартість дуже невисока, доставляється Укрпоштою у поштові скриньки квартир, будинків по всій Україні. До речі, майже в кожному номері нашої газети висвітлюється діяльність Січеславської просвіти та взагалі події нашого Січеславського краю. Підписуйтесь.